Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті, місто Житомир, Покровська, двісті сімдесят один. І сьогодні, як завжди, знімаємо в суботу вам автомобілі для того, щоб ви мали можливість, сидячи себе вдома на диванчику, подивитися автомобіль. Вам сподобалось, телефонуйте менеджеру, приїжджайте до нас в місто Житомир на Покровську двісті сімдесят один і дивитесь автомобіль, можна там тест-драйв провести, підйомничок, комп'ютерна діагностика від ем ве ес, там перевірити номер кузова, номер двигуна, договір куплі-продажу, це все на місці. Тому ось так швиденько вам розказав переваги нашого кармаркету. Ну і хочу подякувати Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Дякую вам, хлопці і дівчата, за це, що ви робите для нашої неньки України. Ну а сьогодні вже вранці провели прямий ефір і розіграли десять літрів пального. І, до речі, попередній, попереднік, <laughs> попереднік, попередній переможець з Ємельчином Владислав, якщо не помиляюся, свої гроші не забирає за пальне, а він сказав, що перерахувати на Збройні Сили України. Це ми обов'язково зробимо і окремо вам в Інстаграм покажемо, тому що зараз треба закрити дуже терміново один збір, і там залишилось трошечки більше двадцяти тисяч, тому ми б хотіли б його трошечки допомогти і закрити. Ну а сьогодні у нас переможниця Оксана. Оксана, вітаємо вас, дякую, що берете участь. Для того, щоб взяти участь і вам виграти десять літрів пального, знизу в описі під відео є посилання на телеграм-канал, чат-бот. Вам підскажуть, що потрібно зробити, які дії, заповнити е, ваше ім'я, там номер телефону, і ще там декілька дій зробити. Е, якщо ви це робите, наступної суботи ми розіграємо десять літрів пального і, можливо, саме ви його виграєте. Тому сьогодні показуємо, як і минулий раз, е, де десять літрів пального розказав, е, покажемо вам е, один ряд автомобілів, який справа від мене, там трошки більше двадцяти автомобілів. Якщо цього разу вам в описі під відео, а точніше в коментарях під відео ви ставите мінус, це значить цей формат не подобається, плюс, якщо подобається. Ми ще один раз подивимося, як це заходить, не заходить. Якщо не заходить, ми вже побачили попереднє відео, антирекорд у нас по переглядам, там трошки більше трьох тисяч. Якщо буде більше мінусів, чим плюсів, це означає, шановні друзі, що наступного разу ми вже знімемо, будемо знімати по два ряди автомобілів. Друзі, будемо переходити, не затягувати час. І перший у нас на черзі автомобіль – це Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року, двісті дві тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, сім місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Семимісне авто. І, до речі, дядя е- Коля може там восьмий в багажнику в придачу з вами сісти. Що у нас по лакофарб? Що по лакофарбовим покриттям?
Нічого.
Тобто не фарбувалось, не підфарбовувалось, все в рідній фарбі, все окей.
Ні. Одна арочка права.
Ара, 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 арочка права.
Ара правочка. І все.
І все, все. А так все ідеальний автомобіль. Ну, ви бачите ці чесні очі цієї людини. Тому, друзі, е- приходьте, дивіться, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тільки приїхало авто до нас на Кармаркет. Так, далі у нас Volkswagen Touran. дві тисячі п'ятнадцятий рік, ого, п'ятнадцятий рік. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна чотирнадцять п'ятсот. І булочка в подарунок, там от на, на, попереду лежить, тому що авто теж тільки заїхало на кармаркет, це такий е, свіжий пірожечок, свіжа машинка. Ви бачите, як відбувається все. Так, далі автомобіль, який вам дуже подобається, і їх щось так от приїхали і зразу купують. Це у нас Шкода Octavia Tour. Не дивлячись на цей рік, кузов авто збережений просто класно. дві тисячі четвертий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять шістсот. На черзі у нас Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року. сто сорок три тисячі на одометрі, один і сім дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна одинадцять сімсот п'ятдесят. Гарненька машинка. Так, далі у нас Renault Laguna дві тисячі десятого року, двісті сімдесят шість тисяч на одометрі, півтора літровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, додаткова гума, ціна шість дев'ятсот. Який же красень. До речі, автомобіль заїхав тільки на вихідні, тобто сьогодні субота-неділя. В R-Line комплектації це Volkswagen Passat, двадцятий рік, двохлітровий бензин, автомат. Увага, пробіг шістдесят дві тисячі триста дев'яносто вісім кілометрів. Номер власника вам показуємо. Мега крута комплектація бе вісім. Ви подивіться на цю оптику, покажи, будь ласка, оптика, яка крутецька. Оптика — це фари, зая. Ха-ха. Дуже гарно виглядає. Так, е- дуже потужно теж і гарно виглядає. Красунечка Mazda шість дві тисячі п'ятнадцятого року. Має люк, як і попередній бе вісім. сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Швейцарія, один ключ, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Е, бачимо шкіряний салон, ну і взагалі зовні автомобіль дуже гарний.
Гарна
Гарна оптика, вже дружина тролить мене. Так, поїхали далі. Шкода Фабія дві тисячі дванадцятого року, двісті вісім тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось нещодавно зустрів в місті цей автомобіль, кажу, я так не бачив, в принципі, всі звикли. ікс один, ікс три, ікс п'ять, ікс шість, а ось ікс чотири дуже рідко бачив я, а зараз є ще на кармаркеті. бі ем ве ікс чотири, дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу всього-навсього. Двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, авто з Канади. Один ключ і додатково є гума, ціна двадцять шість дев'ятсот. Шкіряний салон, все там гарненько, але незвично, що ось ікс чотири, якось так, да? ікс чотири. Так, далі у нас Kia Sportage або Sportage. Ну, я вважаю, що Sportage правильно. Але всі кажуть, що Sportage. Sportage дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, один і сім дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Корея, один ключ, сімнадцять чотириста. Затонують ці скло, потім не можна подивитися, що там, як знімати. Так, далі у нас. Далі у нас Nissan Note, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, один ключ, ціна п'ять сто, є сервісна книжка, є косметичний підкрас. Не написано де, але косметичний підкрас. Красунчик, красунчик. Nissan Murano. Який же там шкіряний гарний перфорований салон всередині. Nissan Murano, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, увага, сто десять тисяч пробігу, три і п'ять бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки. Один ключ, додатково гума на дисках, ціна двадцять п'ятсот. Гарне авто. Красунчик. Красунчик. Так, далі у нас бі шість від Volkswagen Passat бі шість дві тисячі восьмого року. Бачимо поєднання шкіри Алькантари всередині. Це у нас ді ес джі-шна, да, наверное, автоматик. Так, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і вісім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, шість шістсот.
До речі, наступному, бачимо, будемо показувати, дивіться, дві Kia Electro у нас є. Ай-яй-яй, це вже наступному раз ми обов'язково покажемо. Так, а далі дивіться, яка красуня. Ну, не те, що там вона прямо така красотка, для когось вона найкраща, але ось цей футуристичний дизайн е, потрібно полюбити. Але автомобіль взагалі шикарний. Honda Accord дві тисячі двадцять першого року. Увага, дев'ятнадцять тисяч пробігу. Всього, це новий автомобіль. один і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, має один ключ, ціна сімнадцять дев'ятсот. Ну як же він е, круто виглядає? Ну нове авто. З таким пробігом просто не схоже на зовсім, зовсім не шко-, не схоже на інше авто. Так, далі у нас Шкода Superb. Або Superb. Вообще-то Superb. А у нас уже Superb зразу. Так, дві тисячі сімнадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча на одометрі, один і вісім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбано в Україні у дилера. Має два ключі, додаткова гума, ціна шістнадцять п'ятсот. Деякі кажуть, а яка різниця, один ключ, два, три. А, друзі, коли той один ключ губиться, повірте, повірте. Дуже непросто, ну, і по часу, і по вартості відновити ключ автомобіля. А якщо їх два, це вже якісь плюсики, якісь пару сотень доларів. Так, Hyundai Santa Fe, дві тисячі шостий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, два і два дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключики, ціна дев'ять триста. Всі посміхаються поруч, бо слово триста визиває посмішку, особливо моєї дружини. Дружина тракториста.
Та ні.
Так, далі. Далі у нас Mitsubishi Outlander. Щось не видно, як зам'явся, який там рік. А, чотирнадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два і два дизель, автомат, сімимісне авто, повний привід, Німеччина, два ключі, п'ятнадцять тисяч американських доларів.
Про огляд авто говори.
Да, да, про огляд авто говорю. Я думаю, зараз Хонду подивимося, акордик, і скажу вам, друзі, CarMarket робить все, щоб вам було зручніше продати автомобіль, а ще зручніше його придбати, тому що насправді величезний асортимент, і, до речі, статистику знов я не взяв, бо у Роми в суботу дуже багато людей, ми ледь звільняли прямий ефір, тому статистику ми напишемо знизу в описі під відео, скільки автомобілів було продано за тиждень і скільки автомобілів зараз знаходиться на майданчику CarMarket. Отже, величезний асортимент, професійні менеджери, які вам підскажуть, допоможуть, вислухають, запропонують найкращі варіанти. Тест-драйв разом з менеджером. Якщо автомобіль вам сподобалось, ви його дивитесь, оглядаєте, але що потрібно подивитися його знизу. Тому у нас на території є підйомник, на який ви можете машинку поставити, підняти, подивитися знизу, заглянути всі вузли, заглянути на всі агрегати. Потім, шановні друзі, якщо тут все окей, наступне у нас це телефонуємо власнику. Телефонуємо власнику, домовляємося, якщо він в місті, він приїжджає, ви тет на тет, там знижечки, все інше, про суми поговорили, за які можете придбати автомобіль. Якщо і тут все окей, це класно, тому що ось там у нас, де стоїть оцей величкий, невеличкий вантажівка, є менеджер Ромка, який вам зробить договір куплі-продажу, і ви спокійненько собі могли б сісти і поїхати. Але тут ми вам кажемо, друзі, ну треба ж перевірити обов'язково номер кузова, номер двигуна, тому обов'язково ми відправляємо до хлопців від ем ве ес, у них є там експертиза, яка досліджує там ці номера кузова, номера двигуна, і дає вам е, листочок, де все там ок. Пишуть, все ок, все перевірено. Е, після цього ви вже сідаєте, їдете спокійною душею на новому авто, е, щасливі, неймовірні, тому що е, нарешті збулася ваша мрія. Тому, друзі, CarMarket, місто Житомир, Покровська, двісті сімдесят один. Все робимо для того, щоб пришвидшити покупку авто. Ну а власники авто, які хочуть продати автомобіль, робимо для вас всі комфортні умови, невеликі ціни для того, щоб автомобіль був на майданчику. І тисячі потенційних клієнтів дивляться нас в всіх соціальних мережах. Ми є абсолютно повністю, починаючи, напевно, з сайту, закінчуючи TikTok, це Instagram, Viber, Telegram, де ще там, Facebook, всі платформи, що є, сайт і TikTok, можете знайти нас будь-де, і всі інформація там про нас теж є. Ну і ще гарна одна новина, дуже швиденько. Це відкрилася у нас школа, мотошкола, ер ес Мото, де вже беруть участь, ну не беруть, проходять навчання, навчаються вже студенти, назвемо їх так, і вже зовсім скоро я теж. Погода трошки холодна, тому е, потепліше я обов'язково теж почну навчатися і будемо показувати вам то е, в нашому YouTube-каналі CarMarket Житомир, по якому ви нас дивитеся. Про нього, до речі, не сказав, але він теж є. Тому, друзі, давайте, залишилось тут ще десяток автомобілів. Е, переходимо дивитися Honda Accord. Авто дві тисячі дев'ятого року, двісті вісімдесят шість тисяч на одометрі, два і два дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Наша улюблена країна Данія. Авто з Данії, два ключі, ціна десять двісті. А який у цей, хотів сказати, Фабії, ну я ж дивлюсь, що вже по склу, що це Румстер.
Колір. Колір Румстера, дивіться який. Навіть не знаю який. Ну, зелененький, але... А, тут ще панорамний дах. Вау! Румстер, дванадцятий рік, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Знову ж Данія, два ключі, сім тисяч американських доларів, авто на тканині, оригінальне дверцята, скло нижче чи тут вище, панорамний дах. Дуже гарний автомобіль. Дуже гарний. Мені подобається. Мордочка Фабія, але тут Румстер. Такі королева Єлизавета Друга їздила на такому авто, тільки повністю скляному. Так, далі, Renault Scenic, одинадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Можливо, Папа Римський. Півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, шість п'ятсот п'ятдесят. Повністю скляний, таке повністю класне авто, повністю в фарбі, таке повністю. Всі вже знають і дивились, напевно, огляд цих прекрасних людей, але заходить на ура. Повністю класний Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року, повністю красунчик, сто сімдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, вісім вісімсот. Це таки у них шкіра там, да, коричнева? А, вона чорна, я думав, що коричнева, так світло відбиває. Кінгурятничок. Е, вісім шістсот, повністю, повністю, повністю е, класне авто. вісім вісімсот. Так, далі у нас Volkswagen Golf. Авто дві тисячі шістнадцятого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, дванадцять тисяч американських доларів. Є інформація від власника, тому дружину відправляю, е, показувати вам її спереду, цю машинку. Е, так, сервісна книжка є, ціла по лакофарбовим покриттям, ГРМ замінно двісті чотири тисячі, тобто буквально там е, тридцять три тисячі назад, масло, фільтри замінно, технічно справний. Далі, Jeep Compass, і відразу видно, що панорамний дах, тому що подивіться на цей салон, він мега крутецький. Він е, такий сіренький, біленько-сіренький, скомбінований з чорними вставками посередині. Авто дві тисячі вісімнадцятого року, сто двадцять шість тисяч на одометрі, два і чотири бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна п'ятнадцять вісімсот. Дуже гарно виглядає Компас. І ще й панорамний дах одразу все міняє. До речі, Макс, наш знайомий, хоче придбати Компас, треба сказати, що є гарний варіант. Так, далі у нас Renault Megane третього покоління. Авто дві тисячі сімнадцятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто приїхало з Італії, має два ключі, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є сервісна книжка.
Ціла. А, немає сервісної книжки, обманув, написано немає. Але написано ціла. Ціла. Так, є гольф. Чи ні? Чи да? Так, Volkswagen є гольф. Електричне авто дві тисячі чотирнадцятого року, дев'яносто одна тисяча пробігу, це двадцять чотири кіловати. Автомат, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, ціна одинадцять п'ятсот. Є сервісна книжка, ось тут є плюсик стоїть. Mazda C X п'ять. Бачимо, є документи вже, є сервісна книжка, є якісь чеки у нас. Е, євро, так, гараж Паскалі. Ну, тут, коротше, все, що тут робилося на п'ятсот євро, ми бачимо. дві тисячі тринадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, п'ять місць, повний привід. Франція, два ключі, ціна тринадцять чотириста, шкіряний салон, люк, білий колір, гарне авто.
Диви, яка вона.
Диви, яка кайсунечка, а диви, яка манюня, ай, диви, яка вона голубесенька. Так, дійсно, Kia Soul взагалі-то воно дуже специфічне авто, зовні виглядало раніше, але зараз його зробили таким няшним, і ще тим більше, якщо це електроавтомобіль, він взагалі такий от лапуся-лапуся, каже моя, е, дружина. Так, сімнадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, тридцять три кіловати, автомат, ну це зрозуміло, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі. Ще є гума на дисках, тринадцять тисяч американських доларів. Насправді, в мене у кума таке авто було, я думав, що вони незручно там чи, чи не гарно. А взагалі мені так сподобалось, воно так високо сидиш. Е, не позашляховик, але близько до того. Ми бачимо, тут ці датчики є, парктроніки. Е, дійсно гарне авто. Так, далі у нас Шкода Октавія. Теж ми бачимо, що з документами, сервісними книжками тут все є. Е, дві тисячі дванадцятий рік, е, двісті сорок шість тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна десять шістсот. Мені так подобається наших людей, які вже знають, що ми знімаємо якийсь ролик, і вони вже ставлять ці машини, аж прямо, що не можна <laughs> проїхати там. Отже, так, Opel Zafira дві тисячі десятого року, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Е, один і дев'ять дизель, механіка, це сімимісне авто, передній привід, Данія, один ключ, ціна сім триста. Чи сказати, Зафіра почитали? Зафіра закінчимо. Ні. Є у нас ще Шкода Октавія. Ось вона. Е, нею, можливо, будемо закінчувати. Е, так, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять дві тисячі на одометрі, один і вісім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, сім триста. Універсал.
Все ок, все там ок. Ну що, друзі, напевно, на цьому будемо завершити наш огляд. Е, ось таке коротеньке відео вийшло, щоб по часу ви мали можливість обов'язково е, встигнути все подивитися. Якщо формат зайшов, ставте плюс. Якщо не зайшов, ставте мінус. Або пишіть, який би формат ви хотіли бачити. Мікрушечка, да? За п'ять сто. Е, тому е, будемо прислуховуватись до вас. Не обіцяю, що знімемо так, як ви того бажаєте, але будемо прислуховуватися. Я розумію, що хтось хоче бачити авторинок одразу, там нам писали. Ви що, друзі, уявляєте, більше двісті п'ятдесят автомобілів показати вам. Е, хто буде дивитися відео чотири години там, да? Е, тому ніякому разі. А що ми будемо показувати наступного тижня? Теж питання виникає. Е, в салоні показувати. Друзі, якщо хочете побачити автомобіль в салоні, ось сподобалось вам Kia Soul, да? Як, як він виглядає в салоні? Все легко і просто. Друзі, заходьте на наш сайт CarMarket зет. Е, наш сайт, на сайті знаходьте авто, там є дуже гарний пошук авто. І якщо вам подобається, там ми придбали вже дуже давно, вже більше року. Е, камера у нас є триста шістдесят, ми її ставимо, фотографуємо в салоні. І ви собі пальчиком крутите салон всередині, заглядаєте в кожен куточок, і це дуже зручно і дуже комфортно. До речі, про це давно не говорив, тому говорю, є камера триста шістдесят, ви можете поглянути салон автомобіля всередині, і це мега круто. Так, на цьому будемо завершити. Я Павло Легенчук, Ірина Е, Олександрівна з руками, да, вже забувся, як привік, що там зайчик, рибка, киця, мурмур, там і все інше, всякі тваринки. Отже, друзі, дякую, хто додивився до кінця. Якщо додивились до кінця, ставте палець догори. Е, обов'язково, якщо бажаєте виграти десять літрів пального, знизу в описі під відео посилання, переходьте на чат-бот Telegram, е, виконуйте прості умови, і вже наступного разу в прямому ефірі в суботу я обов'язково вам е, подарую десять літрів пального. Ну, на цьому все. Е, і, як завжди, дякуємо Збройним силам України, дякую кожному, хто боронить нашу землю, дякую кожному свідомому українцю, хто донатить, хто робить все для того, щоб наблизити перемогу. На цьому будемо завершувати, е, але ще одне скажу, що обов'язково записуйтесь на мотошколу, хто е, хоче навчитися їздити на мото, е, хто хоче безпечно навчитися їздити, хто вже їздить, хто хоче більше підвищити свою кваліфікацію, обов'язково записуйтесь на мотошколу на Кармаркеті Покровська двісті сімдесят один, РС Мото. Е, всіх будемо чекати. Вже, до речі, проходять заняття і вже займаються. Тому, друзі, на цьому все. Дякую, хто додивився. Кармаркет місто Житомир. Чекаємо вас у нас в гостях.